Вітаємо, це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. На канатній дорозі у Харкові екстремал виліз із кабінки і дивом не розбився. У Москві перехожий урятував інваліда з вогняної квартири. Та як у Сполучених Штатах Америки батько сина виправ. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів просто зараз на TVi. У Самарі боксер до смерті забив відвідувача магазину. Те, що спочатку було схоже на банальне непорозуміння між клієнтами, зафіксували камери безпеки. Двоє чоловіків у черзі, вочевидь, не поділили чогось. Один із них не витримує і б'є супротивника в обличчя. Працівники магазину реагують миттєво і відтягують супротивників одне від одного. На мить, здається, конфлікт вичерпано. Аж раптом боксер у чорній футболці з'являється знову. Але тепер він уже не обмежується одним ударом. Він швидко збиває чоловіка з ніг, після чого щосили добиває вже на підлозі. Інші відвідувачі намагаються відтягнути спортивця, який, вочевидь, втратив контроль над собою. Та коли їм це вдається, постраждалому вже не допомогти. За кілька хвилин лікарі швидкої констатують смерть чоловіка, а боксера затримали того ж дня. Цікаво, що під час слідства звинувачення перекваліфікувало справу. Слідчі наполягають, що причиною смерті стало падіння, а не побиття. Згорьовані родичі загиблого вже подали апеляцію до промислового суду Самари. У Москві перехожий ризикнув власним життям і врятував інваліда з вогняної квартири. Цей героїчний учинок молодого студента відзняли свідки з будівлі навпроти. Вдень у одній із московських багатоповерхівок у квартирі на третьому поверсі розпочалася пожежа. За лічені хвилини полум'я охопило все помешкання, і навіть якби пожежна машина приїхала з хвилини на хвилину, врятувати людину, яка там перебувала, було майже годі. Очевидці трагедії, які зібралися під вікнами, прекрасно це розуміли. З вікна однієї кімнати виривалося непоборне полум'я, із сусідньої ж неслися крики. Там був безпорадний чоловік, який без сторонньої допомоги через стан здоров'я не міг навіть поворухнутися. Часу на роздуми не було. І один із хлопців, який просто проходив повз, просить допомоги інших чоловіків.
Він, чіпляючись лише за карнизи вікон, починає лізти на третій поверх. Єдиний необережний рух, і хлопець може зірватися. Одначе люди, що є сили, намагаються його страхувати. Пізніше стане відомо, хлопця звуть Ахмедом, і йому, наперекір усім перешкодам, удається залізти у вікно пойнятої полум'ям квартири. На щастя, інвалід у помешканні ще живий. Ахмед витягає його з вікна і просто скидає людям на руки. Після цього чоловік безнапасно злазить із вікна третього поверху і ще намагається надати постраждалому першу медичну допомогу. Як би закінчилася ця трагедія, нескладно передбачити. Проте ані хлопець, ані хворий чоловік особливих травм не зазнали. Квартира ж, у якій розпочалася пожежа, вигоріла до решти. На канатній дорозі у Харкові екстремал виліз із кабінки і дивом не розбився. Підвісна канатна дорога Харкова з'єднує станції Міськпарк та Павлове поле. У деяких місцях висота підіймання досягає двадцяти п'яти метрів. Висовуватися з кабінок і навіть витягати руки категорично заборонено. А тепер дивіться, що робить цей хлопець.
Вот это, вот это. Я пугался только что.
Спочатку, ризикуючи життям та порушуючи всі заборони, парубок вилазить із кабінки і стає на край металевих дверцят. Після цього, коли кабінка рівняється зі стовпом, він хутко залишає кабіну. Його друзі, що знімають це відео, перебувають в ошелешеному стані. Один із них навіть не може знайти слів, аби виказати все, що він відчуває. Та цього разу екстремалові пощастило. Він зліз зі стовпа і побіг наздоганяти кабіну з друзями. До речі, того самого року, коли знято відео, на цій канатній дорозі загинув молодик. Він випав із кабінки. Зимове купання для ось цього німця ледь не закінчилося інвалідним візком. Ймовірно, заклавшися з друзями, чоловік щиро вірив пробити кригу в басейні власним сідалом. Головне гарно розігнатися. Єдине, що насправді непокоїло чоловіка, був холод. Не часто в самих лише плавках на морозі гуляєш, а тут ще й у воду лізти треба. Одначе там, де справжні чоловіки потисли руки в чесній суперечці, місця ваганням бути не може. А от відтягти виконання угоди ще й як реально. Перед кульмінаційною миттю чоловік стає на одне коліно і щось звитяжливо вигукує. Він ще не підозрює, за хвилину не те, що на колінах стояти, говорити буде боляче.
Удар куприком такої сили міг покалічити чоловіка і залишити інвалідом на все життя. Та, на щастя, цього разу все обійшлося. Стрибун довго корчився від болю, а потім усе ж підвівся на ноги. Сам же випадок неймовірно розвеселив товариство, що вкотре довело – добре те, що добре закінчується. Батько виправ власного сина в автоматичній пральній машині. Інцидент, який міг закінчитися безглуздою смертю, стався в одній з громадських пралень Вашингтона. Як завжди, у п'ятницю молода сім'я вирушила прати одяг. На стенді батько родини побачив рекламну вивіску «Знижки на дитяче прання» і вирішив пожартувати. Він узяв свого маленького сина, засунув у барабан машини і зачинив дверцята. Звичайно, чоловік і не думав вмикати машину. Та після щільного закриття дверцят вона увімкнулася автоматично. Подію зафіксували камери спостереження. На відео видно, тільки-но барабан закрутився, батьки ледь не знепритомніли. Одначе опанувати себе часу не було. На коні життя маленької людини і кожна секунда на вагу золота. Минає кілька хвилин, а батьки не в змозі зупинити машину. Вони починають кричати на всю пральню, проте звичайні люди поряд такі ж безсилі. Нарешті один із чоловіків здогадується, вимкнути машину можна лише примусово, висмикнувши живлення позаду. Барабан зупиняється, а от відчинити дверцята ще довго не вдається. Хлопчика дістали з машини і одразу доправили до шпиталю. Навряд чи молодий батько ще коли-небудь ризикне так жартувати. Дивіться далі в приватних новинах. У Росії на зимовому курорті чоловік загинув, упавши в прірву у Зорбі. В Іспанії на показі мод модель трохи не зламала ніг. Та разючі тонкощі освідчення по-американському. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери й телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. На черговому показі мод у Мадриді професійна модель ледь не зламала собі ніг. Цей випадок стався просто на подіумі перед очима всього іспанського бомонду. Дівчина презентувала колекцію відомої модельєрки Марії Лафуенте. Та, як бачимо, красиво і зручно – поняття не тотожні. Потішити публіку модельною ходою дівчині не вдалося. Щойно красуня з'явилася на сцені, в залі почали перешіптуватися. Мовляв, імовірно, на подіумі вперше. Бо ж так боїться, що аж ноги трусяться. Одначе цей вихід для моделі був аж ніяк не дебютним. А причина дивної ходи банальна – незручні підбори. Хай там як, але шлях у один бік вдалося пройти без пригод.
А дорогою назад розпочався справжній атракціон, втриматися на якому шансів не було. У боротьбі зі стійкістю закаблуків дівчина програла, заклякла на колінах просто посеред подіуму. Небайдужі відразу піднялися допомагати, інші глядачі підтримували дівчину оплесками. Що ж до самої моделі, то в неї після показу розтягнення кісточки, так би мовити, виробнича травма. Тож, як бачимо, нелегкий хліб у дівчат, які на перший погляд уміють просто гарно ходити. В Америці пропонування руки та серця молодого чоловіка ледь не звело з розуму його нареченої. Разом із друзями та майбутньою дружиною Джош піднявся на дах будівлі. Заздалегідь знаючи, що відбуватиметься далі, хлопці ввімкнули кілька камер. Стоячи край будівлі, чоловік привертає до себе увагу. Мовляв, я та Брук, так звуть дівчину, вже тривалий час укупі, і, певне, настала мить поставити Брук найголовніше питання. Від цих слів дівчина хапається за обличчя. А вже ж довгоочікуваний доленосний день. Коханий хлопець пропонує одружитися. На цій чудовій ноті молодик просить друга кинути йому коробку з обручками. Проте не втримується і падає з даху. Що пережила дівчина в ті секунди, тяжко собі навіть уявити. Погляньте лише на її обличчя. Впевнена в тім, що хлопець розбився, вона перехиляється через борт даху і завмирає на місці. Виявляється, зірватися з будівлі – частина освідчення. Та частина, яка ніколи не забудеться. Та замість поцілунків чоловік дістав кілька смачних ляпасів і кількагодинну істерику, після чого надовго запам'ятав – у всьому має бути межа, а в розіграшах тим паче. Та цього разу все закінчилося добре, і вже за місяць це ж товариство до ранку танцювало на весіллі. В одній з китайських провінцій, чимало хильнувши, чоловік вирішив полазити по високовольтних електролініях. За свідченнями перехожих, хиляка привернув увагу натовпу, коли несподівано для всіх почав лізти на стовпа. Було очевидно, екстремал під градусом має добру фізичну підготовку, адже вже за кілька хвилин опинився поряд із дротами, напруга в яких сягає тисячі вольт. Здавалося б, час спускатися на землю, одначе не цього разу. Випадкові свідки завмирають, а чоловік уже долає метр за метром просто по електричних дротах. У разі не таланув, він може просто згоріти живцем на місці від численних електричних опіків. На його щастя, схвильовані самовидці вже зателефонували до служби порятунку, а звідти дали наказ енергетикам знеструмити весь район. Проте безпека не зникає. Висота стовпа приблизно п'ятнадцять метрів, і нескладно здогадатися, що очікує цього супергероя в разі негараздів із координацією.
Втім, чоловікові справді щастить. На місце прибувають рятувальники, які натягають знизу спеціальну сітку. Далі все цілком прогнозовано: політ, падіння і шпиталювання. Цікаво, що з лікарні екстремал потрапив не додому, а просто в судову залу, де дістав умовний термін за дрібне розбишацтво. Двоє людей, катаючись на зорбі, впали у прірву на гірськолижварному курорті Домбає.
Сейчас увидите.
Пообіцявши туристам незабутні враження, інструктор і сам не уявляв, свідком чого стане. Він закріплює всередині велетенської кулі двох людей і відпускає з пагорба. Туристи мають скотитися донизу, після чого вже інший інструктор зупиняє кулю. Однак цього разу все йде не за планом.
Держи его!
На великій швидкості куля злітає з пагорба, і інструктор не встигає її зупинити. Він і випадкові свідки намагаються будь-що наздогнати з зорба, втім марно.
А там, а там что внизу?
Занепокоєний друг, який знімає все на камеру, пробує з'ясувати, куди скотився зорб з двома хлопцями всередині. Як він дізнається вже потім, просто у прірву. Один із чоловіків зазнав компресійної травми хребта та помер на місці. Інший у тяжкому стані потрапив у реанімацію. Чому власники атракціону не потурбувалися про безпеку, невідомо. Тепер за нехлюйство вони постануть перед судом і змушені будуть сплатити чималу компенсацію родичам туристів. Дивіться далі в приватних новинах. У Новосибірську авіатор-віртуоз гелікоптером відкриває пляшки лимонаду. Та серфінг із поросям у Новій Зеландії. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. Опинитися на місці водія ось цього позашляховика навряд чи хтось відважився б. Посеред засніженої дороги в оточенні двадцятьох амурських тигрів стан справ, м'яко кажучи, малоприємний. На щастя, цього чоловіка це лише наша фантазія, а він далеко не жертва обставин. Ці тигри добре знають хлопця і навіть люблять. Ще б пак, він щодня їх годує і розважає, випускаючи на поталу птахів.
Oh. Oh, come on, get away, get away.
Свідками чергового годування смугастих стали американські туристи у всесвітньо відомому паркові тигрів у китайському місті Харбині. Справжні господарі місцевості сибірські тигри тут відчувають себе досить розкуто. Їм дозволено стрибати на машини, грізно гарчати на відвідувачів і перед очима допитливих туристів ковтати птахів. Саме так їх годують. Працівник парку двічі на день випускає з машини ще живих птахів.
Хто впіймав, того й обід, інші ж залишаються голодними. Таку процедуру придумали навмисне, аби хижаки відчували себе на волі за умов дикої природи. А нам залишається тільки подякувати тим, хто відзняв та виклав це відео у всесвітню мережу. Адже такі картини побачиш не щодня. У російському Новоросійську авіатор-віртуоз відкорковує пляшки лимонаду, керуючи гелікоптером. Коли дивишся ці кадри, спочатку навіть не віриш своїм очам. Пілот витинає на гвинтокрилі таких трюків, що просто дивуєшся. І це не крутий віраж, і не жахливий піке, це щось на зразок циркових фокусів. Пілот Сергій Піскунов дуже швидко став зіркою інтернету завдяки таким штукам. Наразі він демонструє просто ювелірну точність. На своєму апараті намагається відкоркувати пляшки з лимонадом. Цей виверт пілот виконує вперше. До гвинтокрила прикріплено звичайну відкривачку. Потрібно зачепити нею кришку та докласти рівно стільки сил, аби не розбити пляшки. Не все виходить одразу, але в цілому це перемога. Курсанти своєму керівникові аплодують стоячи. Ось де справжня майстерність. Не на словах, а на ділі. В одному з курортних міст Індії українські туристи випадково потрапили на знімання типового індійського фільму. Як відомо, найбільшу кількість художніх стрічок, понад дві тисячі на рік, знімається саме в Боллівуді. Тут слізливі мелодрами штампують як пиріжки. Ось і цього разу в самому центрі курортного міста триває знімання танцювальної сцени. Головний герой у білому піджаку пристрасно танцює в оточенні аж ніяк не індійських дівчат. Пояснити такі інтернаціональні танці доволі просто. У Боллівуді актори з Європи як ніколи на ціні. Часто місцеві кастинг-менеджери залучають до знімання навіть туристів. Ось так просто, приїхавши відпочити, повернутися додому можна вже зіркою індійської мелодрами. А от місцеві актори навіть увечері не можуть прожити без парасольки, адже неабияк турбуються про стан власної шкіри. Мовляв, їм зайві порції ультрафіолету точно не потрібні. Тож одразу після того, як камера вимикається, біля головного героя з'являється помічник із парасолькою. Він слідкує за кожним кроком болівудської зірки. Ось таке воно, індійське кіно. Слізливе і наївне зовні, і цікаве і непередбачуване зсередини.
У Новій Зеландії місцевий мешканець дає уроки серфінгу власному поросяті. Тридцятирічний Меттью вже давно привертає увагу всіх, допіру з'явиться на пляжі. І зовсім не через дивовижні спортивні здібності. Річ у тім, що кожного ранку покататися на хвилях він бере з собою ось цього друга. Він герой багатьох місцевих газет, заголовки яких розповідають про тварину, яка вміє підкорювати хвилі. Меттью знімає пригоди поросяти на камеру, закріплену на дошці. І ці кадри змушують дещо сумніватися у тім, що тварині це подобається. Втім, можливо, пищить порося і від задоволення. Відповісти на це запитання навряд чи хтось зможе. А доти думки свідків поділилися навпіл. Хоча енциклопедії повідомляють, що свині чудові плавці, і у дикій природі вони здатні легко перепливти річку завширшки двадцять метрів. Героїзм простих людей і невиправданий ризик, безглузді спори і небезпечні вчинки, та завжди щирі і лише справжні емоції. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди свого часу не опинилися в потрібному місці і не зняли все, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели: реальне життя значно ширше того, що кожного дня опиняється у вечірніх новинах.